Всім привіт! З вами Оксана Омельченко, регіональний директор проекту Ель-Клаб. І зараз ми з вами розіграємо наш приз за результатами акції, яка тривала з восьмого по двадцять четверте березня. Потрібно було купити улюблену продукцію на суму від п'ятисот гривень і отримати безкоштовно набір: біопінку для вмивання, біогель для інтимної гігієни, нашу новинку ніжний зволожуючий гель для душу. Акція кратна, за кожні п'ятсот гривень плюс один білетик. Переможця, як завжди, будемо визначати рандомно, тому я вже в програмі випадкових чисел створила список на акцію і внесла усіх учасників. Загалом у нас сорок три номерки. Це досить мало, тому шанси на отримання призу збільшуються в кожного. І так, всі готові дізнатися, хто буде переможцем? три, два, один і набір отримує Михайлова Ірина. Ірина, вітаю вас з перемогою. Чекаю в особисті повідомлення адресу, куди відправляти приз. Всім успіхів в наступному розіграші, хто буде приймати участь, мирного неба і гарного настрою. Всім пока!